Отже, дорогі глядачі, хочу вам спокійно розказати з приводу того, от, наприклад, на українця постійно гонять, що начебто українці тут понаїжджали і тому подібне, там я маю на увазі в Німеччину. І просто цікавий факт стосовно Німеччини, я ще раз просто озвучу. В Німеччині 12-13 мільйонів інвалідів, які отримують соціальні виплати, які живуть, по суті, на шиї в держави. Тому що там не тільки соціальні виплати, а ще різні там бонуси, плюшки і тому подібне. Ідемо далі. 5,5 мільйонів тих людей, які сидять на соціальних виплатах. Тобто, так, щоб ви розуміли, 2,9 з них це німці. Решта це інші національності, при тому, що це не включаючи українців. І 6 мільйонів це державні службовці, які знаходяться, власне, на жалованні, що називається, государства. Ну, але чомусь от рогом вперлися от українці, от 1,5 мільйона українців, от яка проблема.